З вами Ярік знає свої права. Закинь бабки на крипту.
Так я не на роботі, я гуляю.
І я не на роботі, бабки міняй.
А звідки бабки?
Пенсію баби депну.
Ого, і так дохуя підняв?
Та ні, проїбав усе до гривні.
Так а бабки тоді звідки?
Дідову пенсію додепну.
І тоді вже підняв?
Та ні, знов все проїбав.
Так а гроші звідки?
Я як той копатель, який копав, копав, копав і майже докопав до діамантів.
Депав, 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 поки не виграв.
Та ні.
Так а бабки звідки?
А це те їбать не должно. Чорними афроамериканськими ділами я займаюся.
Ой, якими ти чорними ділами займаєшся? До окулістів клієнтів приводиш.
А, дуже смішно. Водою торгую.
Ти що, придурок, в нас давно вода є.
Я замітив, та воно пачка в камеру вже не поміщається.
Від'єбись, готово, перевіряй баланс.
Ого, як швидко. Ладно, перевіряти не буду, але якщо наїбеш, по судам затаскаю. Все, давай, цілую в плечі і до встречи.